Святкуємо день народження друга-португальця. Традиційно тут не прийнято накривати поляну чи закривати чек за всіх в ресторані. Кожен сплачує за свою вечерю і напої самостійно. Також ніхто не образиться, якщо ви прийдете без подарунка, бо в принципі вже цінно те, що ви прийшли до іменинника на вечерю, тобто даруєте йому свій час і разом святкуєте. Але найближчі друзі зазвичай щось дарують. Це може бути пляшка віскі в чоловіків, а для дівчат підійдуть прикраси чи парфюм. Також, якщо іменинник щось хоче, наприклад, новий телефон чи якесь круте взуття чи прикрасу, то він може висловити своє бажання другу, який в свою чергу створить групу в WhatsApp з всіма тими, хто прийде на вечерю, і запропонує скластися грошима на те, що хоче іменинник. Зазвичай скидаються по 10 євро з людини. Саме святкування зазвичай це вечеря в ресторані чи кафешці, потім можуть бути танці на тій же локації чи в якомусь клубі для тих, хто бажає. Як вам такі традиції? Мені подобається той факт, що не треба за всіх платити, як у нас. Може, саме тому в нас я майже ніколи і не святкувала свої дні народження. Підписуйся!